Вітаю, друзі! Хочу сьогодні запропонувати вам зробити сирники, але не солодкі, а солоні з зеленню. Це дуже смачно, менш калорійно і корисно. Ходімо готувати. Візьміть два яйця і додайте пів чайної ложки солі. Виделкою перемішуємо буквально півхвилини, щоб жовтки з'єдналися з білками. Довго не потрібно збивати. В окрему миску більшого розміру п'ятсот грам кисломолочного сиру п'яти або дев'яти відсотків жирності, плюс яйця. І якщо сир такий більш зернистий, можна додатково ще блендером перебити до однорідності. Тепер до сиру додаємо дві столові ложки манної крупи і дві повні столові ложки борошна. Ще трішки солі за смаком і все ретельно перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І вже в кінці нарізана зелень додається. У мене це по невеликому пучку кропу та петрушки. Також сюди можна додавати шпинат, зелену цибулю, кінзу, те, що ви полюбляєте. Далі формуємо з тіста ось такі кульки і обвалюємо їх в борошні. Після цього робимо форму у вигляді такої шайби, трішки притискаючи зверху сирники. Тепер на добре розігрітій пательні обсмажуємо їх з двох боків до золотистого кольору. Смажити потрібно на вогні нижче середнього, щоб сирники не пригорали. Також можна спробувати їх запекти в духовці, буде ще більш корисна страва. Після цього викладаємо сирнички на паперові рушники, щоб прибрати зайву олію. Ось і все, смакуємо їх в теплому вигляді зі сметаною або сметанним соусом. Це дуже смачно, ніжно і поживно. Мені такі сирники подобаються не менше, ніж солодкі. Друзі, діліться в коментарях, чи готуєте ви солоні сирники. Якщо так, то з чим саме? Що туди додаєте? Я ж бажаю всім смачного та до нових зустрічей!